Як користуватися водою на дачі в холодний період року, коли вода із системи вже злита? Перегвинчуємо ось таку дощечку. Вона повинна бути широка, щоб було опирання рукомийника. Беремо рукомийника і надягаємо ось так. Цей третій гвинт спеціально, щоб зручно було надягати рукомийника. Все. Беремо чайник, ставимо, нагріваємо воду. Сюди можна налити холодної води. Це таке вдосконалення із шприца. От, щоб тоді рукомийник не буде протікати 100%. Так от вставляється шприц, а поршень навпаки. І користуємося гарячою водою. Коли запускаємо влітку систему чи навесні, то цей рукомийник знімаємо і відносимо у кладовку. Ось так.